Якщо, перебуваючи на території Сполучених Штатів Америки, ви втратили або у вас було викрадено закордонний паспорт, перш за все ви маєте звернутися до місцевого відділку поліції з заявою про втрату паспорта. Отримавши police report, поліцейський звіт, ви звертаєтесь до нас і подаєте цей звіт і у разі наявності внутрішній паспорт громадянина України. Якщо у вас з собою внутрішнього паспорту немає, він залишився в Україні або ви виїхали дитиною за кордон і його не оформляли, Генеральне консульство буде змушено здійснити запит до територіального органу Державної міграційної служби України за місцем вашого проживання. Термін розгляду такого запиту міграційною службою може складати до 3 місяців з моменту його отримання. Після отримання відповіді Державної міграційної служби, яка підтвердить факт належності вас до громадянства України, може бути розпочато процес оформлення нового закордонного паспорта. Для оформлення нового паспортного документу ви маєте подати до Генерального консульства України в Чикаго такі документи, як свідоцтво про народження, його копію, оригінал або нотаріально засвідчену копію, копію податкового ідентифікаційного коду України за бажанням, якщо ви хочете, щоб ці дані були внесені до вашого паспорту. І одні з таких документів, які або підтверджують факт проживання вашого на території Сполучених Штатів, або документи, які дозволяють вам перебувати на території Сполучених Штатів Америки. Це може бути договір оренди житла, зелена карта, дозвіл до роботи, навчання, стейтменти з банку за кілька останніх місяців або оплата комунальних послуг. Оплата консульського збору за оформлення нового закордонного паспорта у разі втрати або пошкодження вашого паспортного документу має бути надана у вигляді двох маніордерів. Один на суму $160, інший на суму $20, виписаних на Consulate General of Ukraine in Chicago.